Доброго дня, шановні журналісти, представники засобів масової інформації, пані і панове, українці, українки. Сьогодні ми провели дуже конструктивну і результативну зустріч з прем'єр-міністром Словацької Республіки паном Робертом Фіцо. Перше, з чого хотів би почати, українці і словаки – дружні народи, і ми вдячні за підтримку нашої держави. З перших днів російської повномасштабної агресії ми продовжуємо тісну і продуктивну, і прагматичну співпрацю зі словацьким урядом за низкою напрямків. Перше, ми з розумінням ставимося до того, що сьогодні Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад 670 мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Тут багато перспектив. Українські і словацькі оборонні компанії вже спільно виробляють певні види військової техніки в Словаччині. Будемо масштабувати цю роботу. Крім того, хочемо розширити роботу ремонтної бази для військової техніки. Друге. Сьогодні Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів. Це захист на всіх напрямках. Наш уряд уже виділив на це десятки мільярдів гривень. Такий захист дозволить як стримувати ворога, так і просуватися вперед. І ми потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній. Поставки можуть включати серед іншого броньовані екскаватори та машини для розмінування на базі танка Т-72. Окремо відзначу, що Словаччина вже ухвалила рішення про поставку двох машин для розмінування «Бажена-4», аби наші сапери могли проводити відповідні роботи на деокупованій частині Херсонщини. Ми надзвичайно вдячні за це. Третя наша можлива домовленість сьогодні, важлива домовленість сьогодні: Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. 38 мільярдів євро розраховані на чотирирічну бюджетну підтримку нашої держави і 8 мільярдів євро передбачено на інвестиційні цілі, на реалізацію відповідних проєктів. Тут ми говорили про наші принципи єдності в захисті України і єдності у відновленні України.
Ми запрошуємо словацький бізнес брати участь у відновленні України, зокрема через конкурентні інструменти Ukraine Facility. Бачимо велику зацікавленість, яка може стати дуже ефективною і прагматичною основою для нашої подальшої співпраці зі Словаччиною, зі словацьким урядом. Четвертий важливий результат нашої зустрічі. Прем'єр-міністр Фіцо запевнив мене у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Я зі свого боку висловив вдячність за підтримку історичного рішення ЄС розпочати перемовини з Україною щодо нашого вступу. Ми розраховуємо на подальшу підтримку Словаччини, аби вже цього року ми почали рухатись конкретною переговорною рамкою з ЄС. П'яте. Особливе місце під час наших перемовин із паном Фіцо було відведено питанню економічної, енергетичної, транспортної, аграрної співпраці. Тут я знову повертаюсь до слова прагматизм, бо ми єдині у думці, що на цій основі Україна і Словаччина будуть формувати взаємовигідні відносини. У сфері енергетики маємо унікальний потенціал. Під час цього опалювального сезону були дні, коли Словаччина надавала Україні аварійну підтримку в енергетичній системі. Ми хочемо продовжити нашу роботу. Домовились з прем'єром пришвидшити реконструкцію міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. Це дозволить зробити нашу енергетичну систему більш стійкою, наші енергетичні системи більш стійкими. В газових питаннях проговорили з Словаччиною як з одним з ключових партнерів також ряд наших завдань. Завдяки словацько-українському реверсному газогону Вояни-Ужгород у 2023 році в Україну поставлено європейського газу в об'ємі 1,8 мільярдів метрів кубічних. Ми готові розвивати цю співпрацю. Пропонуємо оператору газотранспортної системи Словаччини продовжити використання підземних сховищ газу в Україні для зберігання стратегічних запасів газу Словаччини. В нафтових питаннях ми отримали пропозицію від словацького оператора «Словнафт». Вона насправді дуже нова, дуже важлива і важлива не лише для України і Словаччини, але для цілої Європи. Деталі будуть згодом, а результати будуть точно дуже вагомі, відчутні і важливі. В ядерній енергетиці хочу наголосити, що Україна відмовилась від імпорту російського ядерного палива. Ми знаємо, що Словаччина в цьому напрямку розпочала переговорний процес з рядом компаній, зокрема з компанією Westinghouse. У нас є відповідний досвід. Я підкреслив своєму колезі, що ми готові цим досвідом поділитися з нашими словацькими партнерами, з їх технічними спеціалістами, з огляду на наші плани побудувати в Україні лінію з виробництва ядерного палива з використанням технології Westinghouse. Це може бути перспективним довгостроковим проєктом у наших відносинах зі Словаччиною. В аграрній галузі Наголосив пану прем'єру Фіцо на тому, що односторонні заборони на імпорт української аграрної продукції є непрагматичним, непотрібним інструментом. Наш уряд запровадив процедуру верифікації і погодження експорту окремих сільськогосподарських груп товарів до низки держав-членів ЄС, у тому числі до Словаччини. Це той крок назустріч, який зробила Україна для наших європейських сусідів. І тепер ми, звісно ж, очікуємо кроків у відповідь. Тому закликав уряд Словаччини зняти односторонні обмеження на імпорт. Очевидно і доведено, що українські аграрії не є загрозою для словацького ринку. У транспортній сфері дуже важливо не допускати сценаріїв блокування кордону, пунктів пропуску. Розраховуємо на підтримку Словаччини, словацького уряду у питанні продовження транспортного безвізу. Прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що зацікавлений у питанні розвитку проєктів залізничного сполучення між нашими країнами. Ми зацікавлені в розбудові інфраструктури колії 1520 мм європейського стандарту від станції Ужгород до станції Ганіска при Кошице, а також розвивати наше транспортне сполучення між Києвом і Кошице. Всі ці проекти ми детально обговорили, бачимо інтерес словацької сторони до їх реалізації і, звісно ж, будемо ці проекти реалізовувати, так само, як проекти розбудови прикордонної інфраструктури, пунктів пропуску, розширення. Ми обговорили на нашій широкій зустрічі з міністрами питання розширення потенціалу існуючих пунктів пропуску для того, щоб покращити і полегшити перетин і для пасажирського транспорту, і для вантажного транспорту, зокрема для вантажних автомобілів вагою до 7 тонн. Наостанок, щодо заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини. Ми говорили про звірства росіян, про бомбардування цивільного населення, про викрадення українських дітей, про ядерний шантаж, про ядерну загрозу, яку несе Росія для всього світу. Я запропонував прем'єр-міністру Фіцо, аби Словаччина розглянула участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського в частині повернення депортованих українських дітей, а також в частині ядерної безпеки. Загалом Словаччина підтримує формулу миру президента, що також зазначено у нашій спільній заяві. І, звісно ж, ми очікуємо наступного саміту миру у Швейцарії. Стосовно України в НАТО, то незалежно від позиції і бажання окремих країн, Україна чітко визначила курс на членство в Альянсі. Ми безальтернативно рухаємося цим курсом.
Ми воюємо зброєю НАТО, формуємо нову систему безпекових гарантій для України, впроваджуємо стандарти НАТО на всіх рівнях. Ми розуміємо, що без цього тривалий мир неможливий, впевнений, це розуміє і уряд Словаччини. Безпека України має принципово важливе значення для безпеки НАТО. Україна є активом для НАТО, адже альянс з Україною буде значно, значно міцніший. Я впевнений, що прийде час і поступово ми переконаємо деяких скептиків, що Україна має бути в НАТО і від цього виграють усі в Європі. Шановні пані та панове журналісти, я впевнений, що сьогоднішня зустріч із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо відкриває нову сторінку в наших відносинах. Попри всі політичні кути, ми формуємо політику нового прагматизму у відносинах з багатьма країнами Європи. Я впевнений, що Україна і Словаччина продовжать плідну співпрацю заради безпеки і процвітання наших країн. Ми вдячні словацькому народу, який допомагає Україні та українцям у ці непрості часи. Разом ми збудуємо сильну, безпечну, мирну, квітучу Європу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава! Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.
Дякую. Дякую.